Наша країна, вона сама замінована, яка тільки є в світі. Давайте запустимо машину в роботу. Ворог тут перебував біля 8 місяців. Територія повністю вся була окупована, заміновано дуже багато. 5, 4, 3. Хочеться, щоб просто люди повернулися до свого звичайного цивільного життя, до своїх сімей і жили просто спокійним життям. Сапер – це така професія, яка потребує постійного навчання, постійно потрібно вдосконалювати свої навички, свої знання, тому що взагалі, як прописано, припустимо, в книгах, воно часом є чуть взагалі іншим, тому що є в нас оті ж саморобні вибухові пристрої. Саперна робота, вона закінчується тільки фантазією. Тобто це от дійсно робота, яка потребує фантазії, фантазією замінувати або зробити якийсь саморобний вибуховий пристрій, або зрозуміти, що, можливо, тут зроблений саморобний вибуховий пристрій. Мене звати Вадим, я командир взводу розмінування. Виконуємо зараз завдання з розмінування механізованого. В нас в наявності машини для розмінування, що є безпечним для роботи сапера. Машина керується дистанційно, присутній робочий орган. В даному виді у нас присутній робочий орган цепний. Вона перебиває ґрунт самими болванками, болванка доволі важка. Ґрунт перебивається на 15 см, тобто сама робоча частина – це ось ця. В обслуговуванні проста, деталі замінюються все просто. У нас є дві плашки, у нас є три болта. Тобто, якщо щось відлетіло, і коли ми попадаємо, допустимо, на камінь якийсь, на пеньки або на якісь залишки снарядів, буває, що у нас відлітає ця частина. Вона замінюється буквально 2 хвилини і це все замінено. Запасні частини у нас завжди, да, присутні в декількох штуках. Привод самий тут ремневий, тобто він стоїть в захисті, тут стоїть три ремня. Ремні доволі потужні, вони зі строю майже не виходять. А самий орган, він пересувається у нас на лижах.
Тобто машина проходить по ґрунту лижами і на плаваючому положенні вона регулює висоту саму. Машина гусенична, гусениці теж доволі просто замінюються. Просто 4 болта, і ми одну частину гусениці можемо зняти і замінити, якщо вона пошкоджена. Машина броньована, є люки для обслуговування збоку, знизу, ззаді. Сама знизу капсула. Капсула броньована, доволі хороша броня. Присутньо багато електроніки в машині, машина сама доволі розумна. Є комп'ютер, в якому ми можемо зробити як і діагностику, так і бачити дані, які нам потрібні, тобто температуру, рівень палива, мотогодини, і це все повністю дублюється і на пульт самий. Має камери. Камери вона має як і зверху 360 камера, так і задня камера, камера на орган і бокові камери. Ворог тут перебував біля 8 місяців. Територія повністю вся була окупована, заміновано дуже багато, як села, так і посадки, так і ліси, поля. Тобто все, що піддавалось мінуванню, воно все заміновано дуже сильно, дуже. Ми спілкуємося з місцевими, щоб приблизно розуміти картину хоч би мінування, щоб розуміти, як заходити на певну площу. А мінування відбувалося як і під час окупації, коли вони були, так і під час відходу. Це протипіхотка, протипіхотка на розтяжках, протитанкові міни стояли, бували міни з сюрпризами стояли, снаряди, нурси, постріли, тобто все, що артою, авіацією викидувалось, так само і людьми, там, заміновані ділянки річок і полів. Камера дозволяє зблизити максимально і розгледіти, тобто якусь кістку, якийсь череп тварини, то майже будь-що. Якщо нам дрон дозволяє, ми можемо опуститися на якусь граничну висоту і навіть розгледіти ПМН-ку, тобто протипіхотну міну, яка по розмірах ось така. Після розвідки дроном заходить далі машина відпрацьовувати вже ділянку, та як ділянки всі з високою рослинністю, саперна група може не помітити там певну ту даже розтяжку. Тому заходить перша машина, після машини вже працює саперна група. Тобто випадки були такі, що знаходилася зона одна, де був підрив, і крайні міни, які були біля неї, їх просто порозкидало, я вже з дрона їх виявив. Приблизно можу знати, скільки штук там є. І по роботі машини я вже чую, є підрив, значить має бути там ще 5, 4, 3, тобто так.
Полів залишилося ще багато, сільськогосподарських угідь залишилось багато, розміновано більш половини, але ще на даний час, на роки два, сотні гектарів залишилися 100%. Суть роботи наша полягає в тому, у нас є певна ділянка, ми проводимо розвідку ділянки. Розвідку ми проводимо дроном на наявність якихось снарядів в землі, які видно, великих вирв після взриву, через те, що у нас машина може просто зануритися в неї, ми можемо її перевернути, щоб ми розуміли взагалі, що на цій території робиться. Також ми шукаємо якісь можливі залишки трупів тварин або ділянки з рослинністю, яка відрізняється. І на основі цього ми вже можемо виявити приблизно місця заложення мін. Також в нас проводиться робота з місцевим населенням, яке перебувало під час окупації або проживає недалеко від ділянок, де ми розміновуємо. Спілкуємося з ними, запитуємо, що там приблизно мінувалося, не мінувалося, можливо, щось бачили, не бачили. З розвідки дрона дуже нам дієво. Не раз було виявлення простої звичайної ділянки, де маленький, може, там немає маленького куска рослинності. Облітуємо ділянку більш детально і виявляємо там, бувало, 10-15 протипіхоток знаходили зразу на одному місці. Заложено просто хаотично. Було виявлено ОЗМ-ка. Ми зараз робимо перерозвідку для точного виявлення і місця знаходження протипіхотної міни. В подальшому для знищення її механізованим способом розмінування. Суттєва перевага цієї машини – це дистанційне керування, яке забезпечує максимальну безпеку оператора. Давайте запустимо машину в роботу. Дроном ми виявляємо місця, схожі ось на це, де є залишки техніки, тобто щось нерозірване або знищене. І на основі цього ми вже розуміємо, що тут можуть бути якісь або міни, або вибухові пристрої, або прильоти, тобто щось небезпечне для життя місцевих або так само і саперів, щоб розуміти взагалі, що відбувалося тут, це все досліджується дроном. Тобто ви можете бачити наглядну картину, що ми знаходимо і як ми оцінюємо взагалі дану обстановку, що тут щось могло вибухнути. Саме тому ми ставимо більше уваги, акцент на цій ділянці і звертаємо більше уваги на такі ділянки, тому що тут дійсно дуже багато залишків нерозірваних снарядів може бути або мін. Це залишки від МОН-200, скоріш всього, по розмірах. Тобто міна, яка встановлюється на деревах, направлено дії осколкового ураження. Машина може перебити залишки або знищити її. В даному випадку, так як ми бачимо, що воно плюс-мінус свіже, значить машина просто його перебила.
В день в середньому у нас машина, якщо поле рівне і довгі гони, вона може зробити біля гектара, гектара 20, гектара 30. Тобто все залежить вже від ділянки місцевості, як ми можемо ходити. Тому що робота може бути як і просто проходи вперед і потрібно повернутися назад, так і ми можемо зробити ділянку для розвороту і можемо просто по колу ходити. Це буде більш ефективно. Суть роботи машини полягає в виявленні границь мінного поля. Тобто ми заходимо, якщо є один підрив, ми машину відводимо, дивимося на наявність пошкоджень. Якщо є пошкодження, ми їх забираємо. Заходить піша група. І в нас є піша група разом з кінологічним розрахунком. Тобто в нас є дві собаки, Вікі і Вуді, породи Малінуа. Заходить піша група, досліджує ділянку. Ділянка може бути замінована як і протипіхотками, так і протитанками, так і може бути якісь залишки. Собаки це все відчувають. Собаки знаходили в нас все, не було ніяких ні пропусків, нічого. Хоча за нею йде і кінолог, який має так само мінік, і він використовує його для пошуку. Собаки ми не пускаємо там в якісь посадки, тому що собака вона не розуміє, що таке розтяжка. Вона може знайти і розтяжку зірвати, а разом з нею постраждає і кінолог.
Вона навчена шукати все, що закопано в землі. Повністю все. Земля, поверхня, вона знаходить всі вибухові предмети. Тротил, пластит, морська суміш, всі вибухові речовини, повністю. Любу вибухівку, що містить любу із вибухових елементів. Вона знаходить навіть набої. Тут ми були, тільки приїхали. В перший же вихід вона знайшла на нос від ракети. Він лежав в кущах, собака потягнула в кущі, там був нос від ракети. Він містив трохи запаху палива і трохи запаху вибухівки. Собака знайшла. Це мені дуже сподобалося. Перша її знахідка. А потім вже знаходили всі види мін. Як протитанкові, так і протипіхотні. Собака відчуває запах тротилу і любої вибухівки на відстані 6 метрів. От зараз погода трошки дождлива, вона буде відчувати вже на 6 метрів, а десь близько біля 3 метрів. Тому що це заважає. Вологість повітря трохи заважає їй працювати. Але вона працює, вона шукає. Я хотів поставити ногу на одне місце. Собака відштовхнула мою ногу і сіла. Вона не дала там поставити. Вона принюхалась, сіла, я підняв руку, сказав, так, це вибухівка. Після мене можна ходити спокійно. Це той самий металошукач. Якщо є в мене якісь сумніви, я їй кажу, покажи. Вона може відійти, підійти на те саме місце і знову сісти. І вона іноді навіть носом показує. Тут. Господар, ти не зрозумів? Отут я знайшла.
В даному моменті собака знайшла якийсь вибуховий пристрій. Під час знахідки собака сідає, повідомляючи кінологу, що вона щось виявила. Кінолог оглядає місце, акуратно розриває, дивиться, що це саме, чи його можна транспортувати, чи його потрібно підривати на самому місці. Собакою була знайдена ПОМ. Сапером відмічена ділянка, де сама помка була. Сама ця міна розкидається дистанційно. Від неї розкидаються датчики, від яких вона вже детонує, якщо наступає там людина, тварина. Дана міна знищується на місці. За сьогоднішній день було виявлено декілька вогів, помки нерозірвані, також декілька набоїв. Закладається заряд в зарані викопану яму, закладається заряд, направлений з ДШ, повністю готовий. Робиться підготовка до підриву. Сапер запалює шнур і є певний відрізок часу, в залежності від того, скільки ми відрізали шнура, для покидання місця підриву. Взагалі, якщо брати роботу сапера, без сапера взагалі не буде ніяких дій. Тобто, якщо проводяться штурмові дії, все одно проходи якісь робить сапер. Конкретно ця справа, вона є максимально різносторонньою. Тобто сапери, які можуть допомагати суміжним підрозділам, так і вони можуть допомагати місцевому населенню забирати залишки або знищувати залишки того, що залишилось під час окупації. А за час окупації залишається дуже багато, тому що відбувалося масивне мінування. В деяких зонах настільки масивне, що це потрібно роки. Розмінування України, скажімо так, воно буде займати, я рахую, що це довгі століття, тому що ще і навіть на зараз, час знаходиться дуже багато ще з Великої Вітчизняної війни. Тому зараз я думаю, що наша країна, вона сама замінована, яка тільки є в світі, і на її розмінування піде дуже багато сил, засобів і часу. Ми в загальному десь на розмінування тут рік, взагалі Херсонщини. По кількості ВНП або по кілограмах, ну це, в принципі, ніхто не враховує сильно, але там більш сотнів кілограм. Тобто це у нас були підриви і постійні, тому що були ділянки, де були заміновані якісь переправи, тобто біля річки, так як тут є річка, і вони Мінувалися майже у всіх місцях, де могла бути приблизна переправа або була переправа. Розміновано земель було як мінімум більше 1000 гектарів. Це особисто нашим підрозділом. І якщо ділянка там 10 гектар, нам плюс-мінус потрібно це 10 днів на розмінування. Ми мінімум в день на чистій площі, яка рівна, тобто це якщо по це поле, ми можемо зробити спокійно 10 гектарів за 10-9 днів. Натхнення у нас для роботи з'являється просто від кайфу виконаної цієї роботи, тому що ми бачимо ділянки, які ми розмінували, бачимо, на них робиться якась робота, і дійсно стає даже тепло на душі, що люди можуть займатися своєю справою безпечно, без ризику для їхнього життя та здоров'я. Хочеться, щоб просто люди повернулися до свого звичайного цивільного життя, до своїх сімей і жили просто спокійним життям.